Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Росії загадково помер заступник міністра освіти та науки Петро Кучеренко, який також був чоловіком співачки Діани Гурцької. Як інформують російські ЗМІ, 46-річний Кучеренко повертався з Куби до Росії. Проте на борту літака йому стало погано. Повідомляється, що через це літак здійснив екстрену посадку, проте врятувати чиновника не вдалося. Про причини смерті інформації наразі не надходило. Петро Кучеренко стало погано в літаку, на якому російська делегація поверталася з робочого відрядження на Кубу. Борт приземлився в місті Мінеральні води, де лікарі намагалися надати допомогу, але врятувати Петра Олександровича не вдалося, йдеться у повідомленні Міносвіти РФ. Чиновник народився 3 травня 1977 року. Обіймав посаду заступника міністра науки і вищої освіти Росії з 30 березня 2020 року. 17 червня 2021 року був призначений статс-секретарем, заступником міністра науки та вищої освіти. Гурцкая внесена в базу «Миротворець». Діана Гурцкая вважає, що потрапила в базу миротворця за підтримку співачки Юлії Самойлової, якій заборонили в'їзд в Україну для участі в музичному конкурсі Євробачення 2017. Я не буду говорити, що мені нібито все одно, це вкрай неприємно. Тим більше у всьому є абсолютно чіткий натяк, підтримала колега Лоліту Юлю Самойлову. Ось наша відповідь. Але необхідно пам'ятати, що влада і український народ – це різні категорії, сказала Гурцька. Артистка також заявила, що у її сина прізвище Кучеренко і в ньому є частка цієї доброї, красивої хлібосольної країни. Я багато разів була в різних куточках України, завжди мене приймали з відкритою душею і серцем. Що стосується дій всіх цих СБУ, так званих миротворців та інших, є один історичний урок: перемігши зовнішніх ворогів, мене, Лоліту, Сергія Безрукова та інших, приймаються за внутрішніх, ось про що варто задуматися українцям, заявляла раніше співачка. За останні місяці російські ЗМІ повідомили про низку загадкових смертей серед російських чиновників, політиків та олігархів. У лютому тіло начальника управління фінансового забезпечення Міноборони Росії Західного військового округу виявили на тротуарі перед однією з багатоповерхівок Санкт-Петербурга. Того ж місяця 59-річного олігарха В'ячеслава Ровнєйка знайшли мертвим у своєму будинку. В підмосковному Одинцово загиблий у минулому був нафтовим магнатом. Пізніше займався квітникарським бізнесом. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.